Ну що, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. Я пропустила один тиждень, не викладала вам свої розмовні відео через те, що перебувала на виставці на Інтершармі, яка відбулася в Києві. Ну, а потім розгрібала клієнтів, учнів, курси і все таке інше. Ну, і ви знаєте, тема сьогоднішнього відео так вже вийшло, що е, надихнув на сьогоднішню тему, надихнув це в лапках, е, саме Інтершарм. Я вважаю цю тему важливою, того е, думаю, що вона буде корисною тут, знайде відгук, і якщо хоча б когось я змушу задуматися, це вже буде непогано. Не знаю, як ви подумаєте, ви можете написати про це в коментарях. Можливо, зараз я буду хайпувати на темі, можливо, ця тема когось вже втомила. Мене вона не втомила, і я вважаю, що дуже важливо звертати сьогодні на це увагу і акцентувати саме на цих темах. Отже, про що ми будемо говорити з вами? Я була присутня на всіх трьох днях виставки Інтершарму, це б'юті-захід, так, де виставляються всі б'юті-бренди, вся б'юті-індустрія наша, починаючи з перукарів, закінчуючи косметологами. Так от, я, звичайно, не вдаюсь в подробиці, бо я просто-напросто не в темі, що стосується перукарів, що стосується будь-яких інших професій. Я буду розмовляти суто за нашу професію. Ви знаєте, коли на початку року, навесні, я прийшла на виставку, прийшла я на виставку з колегою, і колега займається у мене педикюром, і пішла купувати до ну, досить крупного поставщика фрез для, ну, шкіл, для магазинів у нашій галузі. Вона пішла до них на стенд купувати фрези. І після того, як вона їх вже купила і просто поцікавилась, хто виробник цих фрез, їй сказали, що це залишки зі складу. Я про це тоді згадувала в в своїх сторіс. Мене це сильно дуже дратує. Я не розумію, чому люди е, все ще продовжують співпрацю. Я, звичайно ж, не вірю, що це залишки зі складу, бо ви, якщо ви майстер манікюру, ви самі знаєте, що е, майстри, як тільки відійшли від першого шоку і почали повертатись до роботи, за перший рік буквально вигрібли всі твердосплавні фрези, всі алмазні фрези з всіх абсолютно магазинів, які тільки існували, мені здається, на просторах України. Тож залишки зі складу, ну це просто байка, в яку дуже легко повірити, якщо ти не дуже принципова людина. Яке ж було моє здивування, коли вже пройшло три роки війни і в дві тисячі двадцять четвертому році восени в Києві, в центрі України, виставляються магазини з фрезами і з рідинами спеціальними кровоспинними, і вони продають це виробництво Білорусі, і в мене просто на це немає слів. Я вам прикріпляю фотографію для того, щоб ви побачили, що це прям написано на фрезах. Мене зупинив, мене зупинила рідина. Я не пам'ятаю її назву, але я точно знаю, що це не наш виробник, не Україна. Я зупинилася і трошки просто ошаліла, якщо чесно, я ошаліла. Я не можу зрозуміти, а як це виходить у нас, ми всі такі непринципові, ми всі забули, що сталося з абсолютно всіма містами в Україні, нас що, не бомблять хіба? Хіба ми не потерпаємо від цього? Хіба наші люди не гинуть за нашу незалежність? А чому ми, як запроданці, все ще торгуємо цим? І чому, головне, ми це купуємо? Я цього не розумію, якщо чесно. Я не розумію, як ви не принципові такі, як ви так все легко забули. Дівчата, хлопчики, хто мене дивиться, хто закриває очі і купує це і думає, що це дійсно залишки зі складу, будь ласка, не смішіть мене. Ну будьте ж хоч трошки принциповими, будьте ж хоч трошки відповідальними, посоромтеся перед тими людьми, які зараз в багнюці вже третій рік боронять нашу з вами незалежність. Хіба вам не соромно? Ну то йдіть тоді, виїжджайте за кордон, що вас тут тримає? Як вам Як вам не соромно це робити? Я не знаю, я не можу підібрати слів, я не розумію. Навпроти нас виставлялася фірма пі ен бі, яка ще рік тому випустила колаборацію з Єленою Шанською, яка мешкає в Москві, і ще рік тому вони були на цьому ринку і випускали новинки. Як в нас, як ви можете купувати цю фірму? Вона випустила ще дочірнє підприємство, чи як воно називається, це Йоя Веган. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо я не знаю всієї правди, можливо, і ви знаєте, як все було насправді, але я точно знаю, що в дві тисячі двадцять третьому році вони все ще були на е, свинособачому ринку. Е, я не розумію цього, чесно. Ну, я не можу сказати, що я от прям сильно, сильно правильна. Ні, ну, в мене дитина так само е, дивиться е, YouTube, бо в YouTube я взагалі не розумію, як почистити це все. Якщо я не дотична до того, що вона переглядає, якщо я там чимось зайнята, то вона переходить на всі ці принцеси і всю цю е, чепуху. Бо я не дуже розумію алгоритми там, як позбавитися цього. Хоч ти блокуй, хоч видаляй, все одно воно якимось чином з'являється. Ну, але то, що ми можемо робити, чого ми не робимо, я от не розумію. І от вже тиждень практично я про це думаю. І не розумію, що відбувається. Чесно. Знаєте, якщо ви трошки поглиблювалися в історію України, ви розумієте, що, ну, ви знаєте, що це відбувається постійно, все відбувається по спіралі, і українці дуже швидко забувають. Я цього разу приїхала з відрядженням в Миколаїв і дивлюсь, як люди, та в Києві теж, ну, звичайно, звичайно, я не можу сказати, що це тільки в Миколаєві. Так, просто там це якось гостріше відчувається. Я поїхала купити іграшку дитині, бо заїжджала до свого кума. Я поїхала купити його дітям іграшки і своїй дитині іграшки в той магазин, в який я звикла, бо я ж з Миколаєва, і я там вже не один рік купую іграшки.
І приїхала з тим пакетом, якось я навіть не туди. І коли я побачила на пакеті, що це «Страна чудес», все ще на третій рік повномасштабного вторгнення, я не розумію. Я не знаю, чесно, ну, я не знаю, про що тут говорити. Мені здається, що людина розумна, яка е, мислить, яка вміє будувати логічні якісь ланцюжки, поєднувати факти і аналізувати події, мені здається, що вони вже все зрозуміли і роблять все вірно. А от люди, які знаходять собі мільйон відмовок, я вас не розумію. Я не розумію, як ви так швидко все забуваєте, і як той дід в свадьбі в Маліновці постійно перевдягаєте шапки. Хіба ви хочете жити під свинособаками? Чи хіба вам прям дійсно все одно, що помирають наші люди? І от я записую, і прямо зараз е- за вікном тривога знову. А сьогодні вночі е- декілька авіабомб прилетіло в Запоріжжя. Я не розумію цього, чесно. От про це я хотіла сказати. Можливо, буде, скоріш за все, без висновків, бо тут висновків нема. Я ж кажу, людина розумна все і так розуміє. Давайте про це поспілкуємося, можливо. Можливо, я не права. Скажіть, напишіть мені, що ви про це думаєте. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Дуже буду вдячна, якщо ви поставите лайк або поширите це відео як меседж, можливо, для когось, кому ви хочете про це натякнути. Побачимось в наступних навчальних відео.